Гостей і наскільки на них повпливали такі заяви е, Заходу. Давайте тепер почуємо безпосередньо реакцію народних депутатів, бо маємо е, певні зміни в їх графіку роботи. Долучимо до нашого ефіру народного депутата України. Це якраз член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Alexandr Fedienko. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Олександре, суто на вас повпливали якимось чином ось ці застереження від Заходу? Як ви реагуєте на них після цих всіх заяв зі сторони Заходу щодо ракетної загрози? Зважаєте на кожну тривогу, можливо, більш активно, а, можливо, ховаєтесь у укриття, але продовжуєте працювати, або, можливо, взагалі нічого в вашому житті після таких заяв не змінилося?
Так, ну, по-перше, ховати, звісно, суспільство і населення треба, бо, як свідчать ракетні обстріли, які прийшлись на Одесу, Суми, інші міста України, той же Київ, демонструє те, що все ж таки Російська Федерація б'є не по військовим, а по цивільним об'єктам, намагається все ж таки принести таку, знаєте, паніку в цивільне життя під час військового стану, коли Україна протистоїть агресії Росії. Особисто я, ну, дивіться, я вважаю себе так званим солдатом, який виконує е, свій е, обов'язок перед громадянським суспільством. І якщо мені треба сидіти в парламенті, я там сиджу, якщо мені треба їхати на фронт, я їду на фронт. Е, зараз їду в урядовий квартал, ну, не знаю, якось не ховаємося.
Але, але, пане Олександре, Верховна Рада скасувала заплановане на сьогодні засідання. Там мала відбутися година запитань до уряду. І за даними українських ЗМІ, зокрема, ну, от колеги з «Української правди» про це писали з посиланням на власні джерела, народних депутатів попередили про ймовірну загрозу російського удару по урядовому кварталу. І на наступного разу парламентарі зберуться в залі засідань вже а, у грудні. Отже, пане Олександре, чи можете підтвердити, що дійсно вас, по-перше, попереджали про якийсь удар, який може бути, і що, власне, засідання сьогодні скасоване саме з міркувань безпеки?
Е, перше, е, депутат – це не тільки робота в парламенті, це робота в комітетах, робота на окрузі, робота з виборцями. Я можу сказати, що більшу частину відсотку часу я все ж таки проводжу або на фронті, або в комітеті. Тобто достатньо маленький відсоток взагалі в парламенті, коли ми голосуємо. Це по-перше. По-друге, чи було попередження? Так, було попередження з приводу того, що завтра з питань безпеки скасовується засідання уряду, хоча особисто я вважаю, що, ну, принаймні я так вважаю, дивіться, це ж моя особиста думка, що е, Путін і Росія, скоріш за все, точно ніколи не буде бити по урядовому кварталу, бо вони, е, ну, їм потрібно все одно з кимось комунікувати, розумієте? То зараз є єдине, е, єдине легітимне вибране на це президент, Кабмін, е, обраний парламент, парламент, який обрали. Е, будь-яка війна все одно завершується так або інакше якимось перемовним процесом. Тому, ну, я особисто не вірю в те, що Російська Федерація буде атакувати якимись ракетами урядовий квартал. Так, я не виключаю того, що Це може бути, але це особисто моя думка.
Угу.
Ось так. А, а ви кажете, сьогодні і уряд теж скасував свою роботу, да? І...
Не знаю, чесно.
А.
Зараз, до речі, от поїду і дізнаюсь. Скоріш за все, ні, бо у мене зустрічі такі, як були, такі залишились з урядом. Ну, ніякі зустрічі не скасовано.
Вони працюють. Гаразд, давайте, пане Олександре, тоді до рішень парламенту безпосередньо, адже на тиждень був багатим на різноманітні події в, саме в стінах парламенту, в залі пленарних засідань. Отже, що ми маємо?
Верховна Рада України ухвалила в цілому закон про добровільне повернення на службу військових, які вперше самовільно залишили частини або дезертували. Документ, зокрема, передбачає, що у випадку добровільного повернення військова служба і дія контракту продовжуються, поновлюються виплати грошового забезпечення, пільги та соціальні гарантії. Пане Олександре, перше, якщо і оперуєте якоюсь цифрою, можливо, зазначити стосовно тієї кількості людей, які от самовільно залишили військову службу, і на який відсоток з них ми розраховуємо, що вони можуть добровільно повернутися через ось ці пом'якшувальні міри?
І чому, власне, виникла необхідність такого рішення?
Так, ну почнемо тоді з цифри. Цифру, звісно, я знаю, але цю цифру нам доповідали на таємних нарадах, тому, незважаючи на те, що дуже схожа цифра вже літає інформаційними каналами, але я її озвучувати не, не буду. Бо, вибачаюсь, підписав документи про нерозголошення. Але вони приблизно десь там щось якось схожі.
Почули.
Для чого був потрібен цей законопроект? Автор, ініціатором цього законопроекту, знову ж таки, були самі військові, для того, щоб все ж таки для якоїсь критичної маси створити такі умови, які мають бажання повернутися. Справа в тому, що це от такий закон, який працює один раз. Тобто це він не буде постійно працювати, він там до першого січня, наскільки пам'ятаю. Питання в тому, що коли зараз, наприклад, військовослужбовець пішов в С З Ч і хоче повернутися, командир повинен чекати рішення суду, тобто виправдовальний вирок для того, щоб цього військовослужбовця далі задіяти в своїх якихось там наказах, бойових розпорядженнях і забезпечити відповідне грошове забезпечення. І цей військовослужбовець, там, не знаю, місяць, два, три, чотири, в залежності від того, як у нас працює судова система, вона зараз не дуже гарно працює, повинен десь, умовно кажучи, десь сидіти і чекати. Тобто, що відбувається? Він сходив в С З Ч, повернувся, розуміючи, що суд буде тривати достатньо довго, він там десь поряд бовтається, і командир його ніде не може застосувати взагалі. І при цьому він не отримав грошове забезпечення. Цим законопроектом пропонується наступне. Тобто дозволяється військовослужб... командирам, в першу чергу, коли військовослужбовець поверну... повернувся добровільно з С З Ч, поставити його на грошове інше види забезпечення, залучати до виконання тих або інших завдань, бойових та бойових, це вже залежить від командира, але при цьому ніхто не скасовував суди. Суди паралельно будуть відбуватися, не знаю, можливо, там в якійсь дистанційній формі, коли військовослужбовець буде дистанційно з'являтися на слухання до суду і пояснювати, з приводу чого він самовільно залишив частину.
І це саме головне в цьому законопроекті. Це така одноразова, називаємо це така акція для того, щоб достукатись до тих військовослужбовців, які все ж таки хочуть повернутися.
Угу. Пане... Так, пане Олександре, можливо, до цього законопроекту, до ухвалення, якісь заміри проводили, який відсоток людей може добровільно так от е, повернутися назад до лав е, військових? Наскільки цей закон стає мотиватором гарним?
Це питання вже до Генерального штабу Міністерства оборони.
Почула. А, що ж, це все, що ми з вами встигаємо обговорити, але вам дуже дякуємо.
А, ще бронювання.
А,
Оль, давайте про бронювання згадаємо. Пане Олександре, якщо є, є час, давайте ось таку тему обговоримо.
вибачте.
З першого грудня двадцять четвертого року, тобто фактично через дев'ять днів, так, всі бронювання працівників відбуватимуться виключно через портал «Дія». Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. Він також наголосив, що має на увазі саме портал «Дія», тобто веб-сайт сервісу, а не застосунок для смартфона. <clears throat> Отже, пане Олександре, про е, відновлення бронювання.
Угу.
Можливо, у вас є якась свіжа теж інформація, власне, що, що відбувається, наскільки зараз складно із бронюванням, наскільки ця е, проблема, скажімо так, впливає на мобілізаційні процеси. Ну, як, яку інформацію можете з цього приводу повідомити?
Так, дивіться, наскільки знаю, позавчора вже Кабмін розглянув і прийняв ту постанову. Я сподіваюся, вона вже зміни до сімдесят шостої постанови. Я сподіваюся, вони вже ці зміни незабаром з'являться офіційно на сайті Кабінету міністрів України. Станом на сьогодні, як каже представники тих або інших міністерств, вони можуть приймати документи на подовження бронювання, на відновлення бронювання, але фізично бронювання не відбувається. І ми вже, на жаль, маємо величезну проблематику, величезну колізію, ну, принаймні тієї галузі, якою я опікуюсь, а це галузь зв'язку, коли там були заброньовані фахівці зв'язку, безпосередньо ті, які ремонтують, і, до речі, нещодавно, на жаль, в Харкові загинув один з таких монтерів під час обстрілу, коли ремонтував лінію зв'язку. Так от Т Ц К бачу, що в нього закінчилось бронювання, цей фахівець вже пройшов В Л К, вони вже проходять прямо на підприємство і просто, вибачаю за цей слоган, тупо забирають цього фахівця на війну. Ще б добре, якби вони його застосовували там для питань зв'язку, але, на жаль, вони застосовують в піхоті. Я вже про це неодноразово звертався офіційно і інакше, і в парламенті до прем'єра, профільних міністрів, щоб цю практику негайно припинили, бо до тих пір, поки Кабмін там грається, коли вони прийнять ту або іншу там постанову, вони повинні були прийняти проміжкову постанову, подовжити тоді на той час, коли вони там розглядають ті постанови, діюче бронювання. Бо інакше ми е, залишаємося в такому броньованому вакуумі, коли є підприємства, які роблять економіку, а є ще й критичні підприємства, це енергетики, зв'язківці, до речі, яких теж закінчився енергетики бронювання, і Т Ц К мають всі юридичні підстави забрати такі працівники. Я сподіваюся, що вже на цьому тижні, сьогодні п'ятниця, да, все ж таки ця постанова вийде, будуть відповідні роз'яснення І принаймні Т Ц К не буде займатися, ну, не можу сказати цим свавіллям, я розумію, вони працюють в юридичному полі, але вони теж повинні розуміти, що якщо у нас зупиниться енергетика і зв'язок, то вони на генераторах довго не проживуть.
Угу. Угу. Пане Олександре, на останок, певні такі деталі з'явилися з цього бронювання нового з першого грудня. Аби отримало підприємство цей статус критичного, має відповідати двом обов'язковим критеріям. Це заборгованості немає щодо податків, перше, і заробітна плата, це друге, має складатися не менш ніж дві з половиною мінімальних заробітних плат, тобто двадцять тисяч гривень на місяць. Зарплата кожного військовозобов'язаного співробітника, який буде бронюватися з тим чи іншим підприємством. Ну а третє, це вже сам безпосередньо керівник обирає. Чи це означає, що в нас почалось економічне бронювання, якщо вже конкретні такі суми озвучені?
Дивіться, я не можу з вами не погодитися і не можу вам, як то кажуть, заперечувати. Але, ну, можливо, десь воно так і є. Тобто, я вважаю, особисто вважав, що будь-які економічні показники, особливо на оборонних підприємствах, підприємствах інноваційних, до речі, президент сказав, що інноваційні підприємства треба підтримувати і зберігати. Але, на жаль, парламент запровадив один з обов'язкових показників, це от той показник по зарплатах, про який ви сказали. Жодне інноваційне підприємство, яке, ну, ви ж розумієте, у них немає відповідних контрактів, ще державних оборотних коштів і так далі, воно вже буде таким чином закриватися або виходити в тінь. Знову ж таки, про це неодноразово звертався до Кабміну, що дивіться, окей, хай воно так буде, наприклад, да, там якихось інших підприємств, але підприємства, які інноваційні, їм потрібно запровадити там якісь інші механізми, бо інакше тоді ми втратимо інновації і втратимо будь-який розвиток. Є ж підприємства, які займаються вже масштабуванням і виробництвом, а є підприємства, які займаються інноваціями. Ну от, на жаль, можемо їх і втратити і з таким підходом до бронювання.
Угу. Почули. Пане Олександре, дякуємо ще раз за те, що долучилися до нашого ефіру. Народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Alexandr Fedienko був з нами на зв'язку.
В нашій студії Володимир Омельченко та Сергій Берендєєв. Пане Володимире, наскільки от проблеми зараз, да, або пауза в бронюваннях і взагалі ситуація з бронюванням впливає на роботу нашої енергетики?
Ну, ви знаєте, я не великий спеціаліст в цьому питанні. Це, я не займаюся кадровими питаннями, а займаюся більше ринками, е, то і міжнародною безпекою, і, значить, то, ну, але знов-таки е, необхідно просто враховувати при брону- при бронюванні, що у нас існує енергетичний фронт, і енергетика у нас взагалі це економіка, це основа економіки, фундамент економіки, а це означає і фундамент Збройної сил, Збройних сил. Тобто, якщо у нас заберуть критичну масу енергетиків на фронт і не буде кому ремонтувати, е, значить, електростанції, підстанції і так далі, то просто спочатку е, повалиться, значить, енергетичний фронт, економічний фронт, а потім і цей фронт. Тому, е, тому я думаю, що треба розуміти тим людям, які працюють над проблемою бронювання, що енергетика – це фундамент, костяк взагалі нашої безпеки всієї країни. І якщо таке розуміння буде, то тоді я думаю, що ми зможемо зберегти і енергетичний фронт, і економіку, і е, допомагати Збройним силам України.